Ми все ще відповідаємо на ваші коментарі і повірте, нас це не напрягає. Олег Пашков. Нахуй пішли разом з війною і Україною. Олег, писати такі коментарі – це досить ганебно. Чи ти, може, якийсь ждун, який чекає російського миру? Сподіваюсь, ти не дочекаєшся. Віталій Петрухін. Закликаю всіх підтримати наших хлопців. Лишень зверніть увагу на прекрасне мовлення пана Вільчинського. Не можна пройти мимо його прохання. Читаючи такі коментарі, у нас не опускаються руки, у нас є бажання підтримувати Збройні сили, допомагати армії. Я сподіваюся, що моє мовлення не гірше, ніж у пана Вільчинського. Ви напишіть в коментарях, як вам. Анастасія Смагіна. У мене лише одне питання. Чому це відео створене штучним інтелектом, а не записано реальними військовими? Анастасія, відповідаємо. Кожне відео, наше е, відеозапит записаний реальними військовими. На жаль, умови, які перебувають військові, взагалі зазвичай не дають змоги хоч щось відзняти. Тому іноді ми використовуємо штучний інтелект лише для покращення звуку. Треба розуміти, що у людей, можливо, є одна хвилина, щоб записати це відео, один дубль, і ми повинні вижати з цього максимум. Тому маємо, що маємо. І дуже дякуємо взагалі, що в них виходить хоч щось відзняти.